Ви коли-небудь задумувалися стати автомеханіком? Думаю, ні. А от хлопці та дівчата з української студії Wild Fields так! І почали створення гри Speed Crew. Тож всім привіт, мої сонечка, з вами Коркóза. І сьогодні у нас огляд гри Speed Crew. Сюжет тут такий. Одна сімейка вирішує брати участь у гоночному конкурсі 1977 року. Поки вони це обдумують, до них навіть дзвонить Домінік Торетто і каже, що вони не переможуть цей чемпіонат, тим самим стимулюючи їх перемогти. Так, в кожному з раундів вони мають ремонтувати машину та отримувати за це бали. Бали вирішують твоє місце. І ні, це не мої сни, це всього лише катсцена з гри. Гра є наслідником Overcooked, тобто ви маєте встигнути впродовж раунду щось зробити, щоб це зробити і так далі. Там також був режим без рівнів, але в Speed Crew все йде поступово. З кожним рівнем вам або відкривається нова механіка, такі як ремонт двигуна чи колес, або ж збільшується рівень складності. Наприклад, треба ремонтувати зразу дві машини. Ця поступовість дає вам потроху зрозуміти всі механіки в грі. Ми також бачили Trash is Fun від дітей із міста Суми. Хоч і огляду на неї в мене немає, але я її спробував і зрозумів, що, напевно, розробники старались зробити, типу, у нас складна гра. Але ця складність не зробила її крутішою. Як я вже і казав, тут все класно і чудово. А знаєте, хто є такими самими класними і чудовими? Звісно ж, мої спонсори, і ви також. Зараз на екрані ви побачите їх список. А, і до речі, недавно український донатний сервіс Донателло, на якому я є, запустив місячну підписку. Тобто ви можете підтримати також там, що я вам і рекомендую. Серед плюсів менше мороки з оплатою, оплата в гривнях і комісія в 2%. Буду чекати вас там. Дякую, ви всі дивовижні. Ніхто мені ж не забороняв демоверсії говорити про візуал. Тут він доволі приємний. Він схожий чимось на Overcooked, але й те самим не схожий. Загалом всі мапи тут красиві і персонажі дуже красиво зроблені. І загалом мені нравиться, все круто. Нравиться, нравиться, нравиться. Оце я суржик використовую. А як же ігролад? Він тут простий, як я і казав спочатку. Тут треба зробити щось, щоб зробити щось і закінчити це. Давайте наведу приклад. До вас приїжджає машина. Щоб дізнатися її проблему, треба в комп'ютері просканувати її. Їй треба замінити колеса. Для цього ми беремо домкрат, відкручуємо колесо, беремо нове колесо, закручуємо його і забираємо домкрат. Вибачте, що було мало щоб.
Загалом такі ігри називають казуальними. Ні, це не те, що ви могли подумати, я не казуал. Ну, був ним. Це мої темні часи. Не минуле. Аж таких мінусів я не знайшов. Та й це демоверсія. Загалом серед них якісь баги, наприклад, що якщо людина перший раз в гру зайшла, вона може взяти скін, який дається в кінці гри. Та й все. Висновок. Speed Crew є чудовою грою для проведення часу разом з друзями. Вона не складна і не легка. Тут немає чогось грандіозного, це просто чудова гра для проведення часу. Ех. Думаю, вам сподобався огляд. Ну, сподіваюсь. Мені ж гра нравиться. Ставайте спонсором на Донателло, ставте все, що ставите. І всім па-па, мої сонечка. І нехай погоди не роблять вам в житті негоди.